Друже, привіт! Всі права буде анульовано, а всіх відправлено на перездачу. Уявляєш? Відео з саме такою назвою я нещодавно переглянув і почав хвилюватись, адже я теж водій, що ж то воно коїться? Але я вмію задавати правильні питання, користуватися інтернетом та аналізувати. Тож пропоную тобі приєднатися до мого аналізу, що насправді відбувається. А мова йдеться про законопроект номер вісім нуль вісім два, який було зареєстровано наприкінці вересня цього року. А суть законопроекту полягає в тому, що Україна потрошку готується до вступу в Євросоюз. Тож необхідно привести у відповідність наші законодавчі акти щодо правил дорожнього руху із такими законодавчими актами Євросоюзу. Сам текст законопроекту і історію його розгляду можна подивитись за посиланням, що ти зараз бачиш в себе на екрані. І як ти сам можеш бачити, його ще не прийнято і навіть на перше грудня в порядок денний не включено. Я не юрист, тож для аналізу я хочу зосередитись на порівняльній таблиці, щоб розуміти, що було і що стане. Перше, що ми бачимо, це допуск до керування транспортними засобами. Раніше мова йшла про громадян України, а тепер у нас з'явились громадяни іншої країни та особи без громадянства. Ну тут, в принципі, все логічно. Ну і тепер бачимо, що право на керування транспортним засобом підтверджується водійським посвідченням з установленим строком дії. А це вже цікаво. Але до цього ми повернемось трішечки пізніше. А поки що ми бачимо, що у нас стало більше категорій. Що, в принципі, теж є логічним, оскільки в інших країнах категорій дійсно більше, ніж у нас. Із того, що вважаю цікавим, я би ще відзначив, що до певних категорій тепер з'явилися вимоги за віком. Наприклад, для керування більш потужним мотоциклом особі має бути не менше, ніж двадцять років. Ну, особисто моя думка, я вважаю, що це правильно. Уяви, якщо дати людині віком шістнадцять років, яка тільки наїздила на мопеді, в кращому випадку, спортбайк, якого лиха вона може натворити, коли в неї ще й досвіду толком нема. І тут ми можемо побачити, що чим серйозніша категорія, тим суворіші вікові обмеження для того, щоб її володіти. Далі йдуть уточнення, що стосуються посвідчення водія для громадянина іншої держави. Але я вважаю, що тобі вони, скоріш за все, не будуть цікаві, тому це пропустимо. А от нова стаття п'ятнадцять чотири, строк дії посвідчення водія, це саме те, що нам буде цікаво. Наразі в Україні, якщо ти отримуєш права вперше, то ти їх отримуєш строком на два роки. Наступного разу права ти можеш отримати вже на термін тридцять років. Також є і звичайні заламіновані права, як, наприклад, у мене, в яких не написано термін їх дії. А цим законопроектом передбачаються зміни щодо строку дії прав, які ти отримуєш не вперше. Якщо узагальнити всю інформацію, то бачимо, що для водійських посвідчень категорій А і Б пропонується строк дії в десять років, а для категорії вище – п'ять років.
Ну просто для порівняння, в Європі також нема водійських посвідчень без строку дії. Там вони видаються на десять-п'ятнадцять років в залежності від категорії. Позбавити права на керування транспортним засобом, якщо в простих словах, можуть із наступних причин. Ну, перше, це якщо ти порушив закон, який тягне за собою позбавлення прав керування транспортним засобом. І також якщо буде виявлено, що водійське посвідчення або медична довідка була отримана незаконним шляхом. В цьому випадку інформація про позбавлення прав керування транспортним засобом передається до Єдиного державного реєстру Міністерства внутрішніх справ. І якщо під час перевірки виявиться, що ти не маєш права керувати транспортними засобами або строк дії твого водійського посвідчення вже сплив, то з ним прийдеться попрощатися. Також описується процедура призупинення та відновлення права керування транспортними засобами. Цікавим моментом є те, що той термін, протягом якого в тебе не було права керування транспортним засобом, не використовується для продовження строку дії твого водійського посвідчення. Тобто заморозити як абонемент в спортклубі вже не вийде. І знаєш, тут досить однозначно написано, що обмін водійського посвідчення відбувається без перездачі іспиту. За виключенням, якщо ти до цього отримував права вперше строком на два роки і в тебе було більше двох адміністративних правопорушень із правил дорожнього руху. Або якщо до цього права керування транспортним засобом для тебе були призупинені. Ну що в принципі теж є логічним, проштрафився, йди на перездачу. Тож бачимо, зрада частина перша відміняється, не всі на перездачу. І також здавати іспити тобі буде потрібно, якщо ти пропустив більше одного року із строку закінчення дії твого водійського посвідчення. Але на ще один момент я хочу звернути твою увагу. Обов'язковою умовою здійснення обміну будь-якого посвідчення водія є факт документального підтвердження відсутності в особи медичних протипоказань до керування транспортними засобами цієї категорії. І особисто я вважаю, що це правильно. Оскільки якщо в людини може бути погана реакція, поганий зір чи щось інше, що може їй завадить вчасно зреагувати на небезпеку, вона може накоїти багато лиха. І чим серйозніша категорія транспортного засобу, тим більше лиха вона може наробити. І, на мою думку, правильно контролювати медичний стан водіїв і навіть таким чином, оскільки ніхто не знає, хто може опинитися на місці постраждалого. Це може бути, не дай Боже, чи твоя дитина, чи твої батьки, чи ще хтось із твоїх родичів. Інше питання, що медичні справки, як і раніше купували за гроші, так можуть це робити і надалі. Але то вже питання корупції, а не цього законопроекту, на жаль. Окей, а що ж тоді робити із звичайними заламінованими правами, на яких нема строку дії?
Ну а якщо цей закон таки приймуть, то дійсні вони будуть до дві тисячі тридцять третього року, тобто десять років. Тож, друже, отака штука получається. А добре це чи погано, зрада чи ні, напиши, будь ласка, в коментарях. Мені важлива твоя думка. Чи згоден ти з моєю позицією і що ти думаєш щодо цього законопроекту в цілому? Ну а власне щодо назви і подачі інформації іншими ЗМІ, я закликаю тебе не вірити всьому на слово. Я прошу тебе думати, аналізувати і не вестись на всілякий хайп. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, підписуйся, став лайк та приходь іще. До наступних зустрічей!